Чи вірите ви в те, що кактуси можуть перед тим, як продати, фарбувати? Я також не вірила. А от подивіться, цей кактус куплений у мене вже десь років три назад. І він мав ось таку поверхню червонувато-оранжеву. Він підріс за цей час, і що ж я побачила? Побачила, що його натуральний колір зовсім відрізняється від попереднього, від того, яким я його придбала. Так що виправджується прислів'я «не вір очам своїм». А в цього менш помітне попереднє забарвлення від теперішнього, яке відросло. Але також помітно, що він був, вірніше, його колючки були жовтенькими, а тепер стали білими. Ось такі перетворення.